Окопні свічки для оборонців виготовляють студенти Вінницького фахового коледжу харчових технологій. Майстерню облаштували в одній із аудиторій. Збираються на великій перерві. Бібліотекарка Світлана Процько каже, технологія проста. Вона тут і за інструкторку, і разом зі студентами виготовляє свічки.
Приносили різні баночки з-під кукурузки, з-під горошка, з-під тушоночного м'яса. Ми розуміємо, що йдуть холода, скоро настане зима, і нашим військовим холодно. Не кожен має змогу десь погрітися, не у кожного є обігрівачі, навіть їжу приготувати вони можуть на цих свічках.
Спочатку картон ріжуть на смужки, скручують ребристою стороною догори та вкладають у банку. Далі розтоплені віск та парафін заливають у форми. Тепер кілька годин вони мають застигати, розповідає студентка Ангеліна Стеценко.
На великій перерві між заняттями ми заливаємо свічки, а вже після занять ми продовжуємо. Ми збираємось на чотири години і десь до сіми, до початку вісьми ми працюємо.
Горять такі окопні свічки до п'яти годин, розповідає бібліотекарка Світлана Процько. Загалом у коледжі за кілька тижнів зробили понад пів тисячі окопних свічок. Їх, каже волонтерка Людмила Яценко, наступного тижня передадуть оборонцям.
Ми вчора надіслали свічки на сто сорок сьомий дивізіон. Також на наступній неділі буде відправлення на Херсонський напрямок, зокрема на тридцять восьму бригаду.
Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.